Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я хочу показати, як я точу ніж до м'ясорубки. Нам треба обов'язково стекло, ось такий квадратик, стекло для того, щоб була рівна поверхня. І два кусочки наждачки водонепроникної 600 і 2000. І наш ножик. Ножик вже у нас трошечки, вже бачите, зазубринки такі пішли від цих костомах м'яса. І почнемо. Беремо спочатку нашу сіточку, намочуємо водою і легенько прошліфовуємо з двох сторін. Забираємо грубий слой. Так, друзі, ми нашу решоточку затерли з двох сторін гарно. І тепер приступаємо до самого ножа затирати. Ніж затираємо за часовою стрілочкою. За часовою. Це поки ми 600 грубою. Так, друзі, чорновою 600 ми спланували і все рівнесенько, затерли. У нас прилягає все дуже щільно. І зараз ми 2000 прошліфуємо, загладимо все. Трошки води. Не забуваємо рішоточку з двох сторін. Друзі, коли протираємо, то легенько прижимаємо, але не сильно, щоб не лопло стекло. І рівномірно крутимо. Так, друзі, ми затерли. Ну що, провіримо, що у нас вийшло. Ось, будь ласка. Своїми руками пробуйте. Все виходить дуже легко.